Російський штурмовик Су-25 збили прикордонники під Бахмутом. У Дніпрі працює безкоштовний шелтер для переселенців. Окрім житла, волонтери надають юридичну допомогу. Поліцейські евакуювали з Донеччини вагітну жінку та шестирічну дівчинку.
Російський штурмовик Су-25, який прикривав з неба наступ піхоти окупантів, збили прикордонники над Бахмутом. Літак від влучання ракети загорівся і впав, повідомляють у Держприкордонслужбі. Напередодні російські окупанти 16 разів вдарили по Авдіївці.
Ну, гатили з усього. І з градів, і ствольна артилерія, і міномети, і авіаудари були, і танкові обстріли. Маємо одну поранену цивільну особу. Біля 14:00 вчора чоловік 38 року народження. Зранку 6:43 почались обстріли з системи РСЗВ. На протязі там хвилин 40, мабуть, відбулося 7 обстрілів систем РСЗВ. Вгатили по всьому місту. І стара частина повністю, і центральна частина повністю все накрили. Там декілька пожеж виникло в місті.
За добу російські окупанти відкривали вогонь по 12 населеним пунктам Донецької області. Зруйновано 13 житлових будинків, цехи заводу, склади підприємств, приміщення шахт, вагони, автомобіль та гараж.
З авіації ворог бив по місту Мирноград та селу Розлив, поцілив в об'єкти інфраструктури. В обох випадках інформація щодо жертв не надходила. Градами війська РФ вдарили по Торецьку. Пошкоджено 3 багатоквартирних та 2 приватних будинки. Травмовано цивільного мешканця. Внаслідок артилерійських атак маємо поранених у Бахмуті, селах Привілля та Парасковіївка.
У Торецьк, Костянтинівку, Мирноград та Лиман минулої доби співробітники ДСНС привезли питну та технічну воду. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Завтра, 8 лютого, на Донеччині будуть скасовані обмеження електропостачання. Співробітники «Укренерго» будуть проводити заміри потужності споживання електроенергії у Донецькій області для визначення актуальних показників. У зв'язку з цим в регіоні електропостачання буде протягом усього дня, без екстрених відключень, йдеться на сайті ДТЕК.
У нас сьогодні незвичайний пасажир, приємна компанія. З Бахмута вивозимо вагітну дівчину.
Родители во Львове. Папа раненый, лежит в больнице. Мама с ним.
Так поліцейські евакуюють дівчину при надії з Бахмуту. Виїхати їй вмовила тітка.
Каждый день, если не самолет, то такое. Мелкая перестрелка так вообще. В доме жили. Ну, печка, слава богу, была. Воду, которая тетка эта, в которой мы жили, она запаслась водой. Ну вот, чисто покушать сварить. Ну и раз в день чай попить. Вот мы один чайник кипятили, потому что Потом нашли там какой-то заброшенный колодец, кто-то разрешил там открывать и брать. Ну, вода горькая, не знаем, что в ней.
Вивезли вагітну поліцейські у лікарню до Слов'янська. Евакуювали і шестирічну дочку Галини та бабусю. Дівчинка весь час жила з нею та дідусем. Забрати дитину мама Галина не могла через нескінченні обстріли росіян.
У нас во дворы попадали.
У вас во дворы попадало?
Ну, вон же, видите, все разбито.
Ну да, разбито.
Забрали дівчину, вона проживала в дуже-дуже небезпечному районі. Не потрібно, щоб діти перебували на війні. Знайшли будинок, знайшли цю маленьку дівчинку. Вона з матір'ю вже давно не бачилась. Ну, ми розуміємо, що на даний час це активні бойові дії. Вони мешкали в різних районах, і дівчина до своєї дитини майже фізично не могла потрапити.
Вивозить людей з небезпечних районів Донеччини поліцейський екіпаж «Білий Янгол». За добу вдалося евакуювати 103 людини. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
Бойовий медик-гвардієць із позивним «Агроном» розповідає, як проходить його служба в Бахмуті.
Сьогодні ранок почався з 30-очки, з 120-го, а так все нормально.
Агроном захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку воював на Харківщині, нині боронить Бахмут.
Коли ми заїхали сюди, ми теж воювали з кадрами російськими, скажімо так, не профіками, а з піхотою, ну, звичайними. Останнім часом на наш напрямок зайшли бійці ЧВК «Вагнер» і ГРУ, які досить, скажімо так, якісно виконують свою роботу, воюють не перший вже рік. З ними воювати досить складно.
На початку своєї військової служби агроном був кулеметником. Нині рятує життя побратимам.
По моїй роботі основне це винести пацієнта з позиції на точку евакуації і вивести до медпрацівників. Стабілізувати по можливості.
Військовослужбовець каже, ворог не цінує життя своїх солдатів і кидає їх на загибель.
Верблюди це вони, можна сказати, йдуть на убой. Вони підтягують для, скажімо так, військовослужбовців, які більш профі, боєкомплект, провіант, воду і всякі різні речі, озброєння.
За словами нацгвардійця, він вірить у те, що перемога буде за нами.
Сили мені надає те, що це моя земля, на якій я народився, живу і буду жити. І це просто робота моя, яку я люблю, яку я виконую.
Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас. Олександр Селедаров переїхав до Дніпра в грудні. Чоловік має травму ноги, не міг вже самостійно ходити. В місті було вже небезпечно, тож вирішив евакуюватися.
Надеешься всегда на лучшее, хотя смотришь, да, и И решиться, решение принять как-то, что, куда, неизвестно куда, когда ходишь, когда что-то можешь что-то сделать. Так и выживал, что кому помочь, кому это, так выживал. <clears throat> Ну а когда с травмой, то уже люди посмотрели, вызвали полицию, полиция в больницу, здесь волонтеры.
Коли Олександр полишав домівку, його оселя вже була частково пошкоджена. Через забій коліна довелося поїхати, так би продовжив там жити.
Окон повылетали с рамами, дверь вылетела. А по новостям, что смотришь, Соледар разбитый.
Поки пересувається на милицях, проте, розповідає, відчуває, що коліно відновлюється та скоро зможе ходити самостійно. Чоловік після лікарні переїхав до цього шелтеру. Крім Олександра, наразі тут живуть 15 людей. Всі вони з прифронтових регіонів. Більшість втратили домівки та документи. Їх відновлювати допомагають волонтери.
Шелтер був заснований у вересні. Відтоді через нього пройшло майже 130 людей. Історії бувають різні. Є люди, про яких ми заздалегідь знаємо, що вони не годяться для центру для маломобільних людей, так, бо в них нема таких особливостей. Є люди, яких не візьме лікарня, та? Є люди без документів. Ну, тобто вони зависають в повітрі, фактично. Да? Ми заздалегідь бачимо їхній опис і розуміємо, що їм треба десь тимчасово перебути. Термін може бути різний.
Живуть люди в цих кімнатах. Волонтери привозять продукти, готують самостійно. Є й генератор.
Шелтер був заснований в колаборації кількох організацій. Це благодійний фонд «Восток СОС», це громадська організація «Мартін Клуб». До нас приєднався фонд «Пісні народжені в АТО» і просто небайдужі люди. Люди з-за кордону, люди з Дніпра, там мої колишні учні, просто друзі.
Прийняти та розселити тут одночасно можуть понад 30 людей, яким нікуди йти. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
У своїй майстерні сумчанка Віта Пархоменко шиє чергову партію подушок для сидіння українським бійцям.
Ну, так із залишків виходять теплі підпопники.
Створювати їх майстриня почала після початку повномасштабного вторгнення, отримавши замовлення від військовослужбовців.
Спробувала пошити, передала військовим на пробу. Вони сказали, що ці підпопники кращі, ніж ті, що як каремати, тому що вони їх носять за пазухою, а коли, дословно, коли пригають в Урали, в танки, Беруть з собою, достають, вони теплі, м'які, зручні і з душею пошиті.
Підпопники шиє волонтерка із залишків тканини, яку привозять та надсилають поштою благодійники, а також приносять люди.
Благодійний фонд «Теплі обійми» тканину давав, це плащовка, синтепону трошки було, а потім люди віддають тканину, а потім я оголошувала збір, купили рулон ватину, і з цього ватину всередину йде, отакий ватин йде всередину, бо він не збивається, він дуже зручний, він недорогий, а практичний, і з цього шиєм. Вони всі одноразові, це розходний матеріал, тобто не витрачаються дорогі матеріали, тому що їх ніхто не буде стирати, їх ніхто не буде сушити, їх швидко шиється, головне конвейером, багато шить.
Подушки для сидіння Віта Пархоменко шиє і на замовлення.
Ці підпопники шиються на замовлення, мами замовляють для своїх діток, 50 гривень їх ціна, чисто символічна ціна, замовлень багато на них. А потім за ці гроші купується тепла білизна для військових. Чому це таке? У нас з підпопників виходить тепла білизна. Зараз у мене 15 комплектів білизни вже є.
Окрім підпопників, волонтерка, її рідні та знайомі в'яжуть бійцям теплі носки.
Хочеться всім допомогти. Але ти не можеш розпилятися туди-сюди, це ніяк не виходить. То я зупинилась підпопники і шкарпетки. Тоді трошки легше. Шкарпетки в'яжу, я трошки в'яжу, мама моя активно в'яже і в'яже сусідка, знайома бабуся, на базарі з бабусею познайомилась, і всі отак потрошку в'яжуть, тоді телефонують: Віта, в мене 2 пари є, Віта, в мене 3 пари є. І от збируються такі кучки, і тоді також передаються.
За черговою партією підпопників бійцям приїхала волонтерка Ірина Свиридова.
У нас взагалі почалася ця робота з підпопниками, тому що одного разу вона мені зателефонувала і каже: "Іра, я хочу армії передати підпопники". Я ж прилетіла до неї за цими підпопниками. Вона нам вручила таку чималеньку стопку підпопників. А потім я порозмовляла з директором фабрики жіночої одежі в Одесі, і вона сказала, що у них є багато залишків зимової одежі. Вона каже: "Я можу вам просто віддавати".
Наразі Віта Пархоменко шиє на замовлення ще 50 підпопників. Їх має відіслати бійцям у Бахмут. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
Житель Кремінної Андрій Сердюк – майстер спорту з легкої атлетики серед осіб з інвалідністю. З травня він живе і тренується у Хмельницькому. Каже, зараз займається для себе, бо відчуває прогрес у стопі. Серед його здобутків – срібло та бронза чемпіонату України, який проходив у 2015 році у Кропивницькому.
У 2015 році я ходив на пальчиках, і в 2015 році на чемпіонаті України в Кропивницькому мені поставили здоровий клас, сказали, що вже все, що я здоровий. І я ще ходив на пальчиках, ну, на праву ногу.
І з 2015 по 2022 рік це завдяки тренуванням і роботі, і спасибо Богу, виходить, вирівняв ногу. Мене заявили на зимній чемпіонат України, який буде в февралі. Заявили, щоб я представляв Хмельницьк, я відказався, тому що я ще не готовий.
Зараз у Хмельницькому Андрій Сердюк тренується 6 разів на тиждень.
Два рази в день у мене тренування. Утром крос виходить, я бігаю і прес качаю, а вечором у мене виходить силова і крос. З Інститутської до Оазіса і з Оазіса назад до Інститутської бігаю. Дуже відразилося на моєму здоров'ї дуже хорошо. Тобто я лучше хожу і бігаю лучше, у мене змінення в стопі йдуть. Є тренер, який согласився мене тренувати, він отак от, Григорій Васильович.
Андрій Сердюк народився з ДЦП.
Сирота я виходив. Я воспитався в дитячому домі. У мене родителі відказалися від мене. У 2007 році моя тренерша, заслужений тренер України Ріма Федоровна Староста, моя тренерша, яка підготувала призерів чемпіонів Паралімпійських ігор, допомогли знайти родителів. Маму і бабушку, і брата. Була ситуація, я хотів поїхати до них, бабушка сказала, не треба їхати.
Найбільше Андрій мріє про перемогу України.
Кремінна, Северодонецьк, Крим – це Україна. У спортивній мрії хочу, ціль ставлю, щоб з п'ятки на носок бігати, отак от, і представляти Хмельницьк на Україні і за пределами України.
За словами Андрія Сердюка, людям з інвалідністю зараз складно знайти роботу.
Я заправщиком працював, заправщиком. Але я вивчився на тренера в Національному університеті імені Тараса Шевченка в Луганській. Хотілося б, на самом деле, працювати тренером. Хочеться займатися тою роботою, яка мені подобається. Хочу займатися, працювати или фізруком в школі, или тренером по легкій атлетиці, тренувати дітей. Ну, саме перше, хочу свою мечту осуществити, попасти на Паралімпійські ігри.
Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.